Друзі, з самого ранку мені попалося відео, і я мушу поділитися цим відео з вами. Значить, я про це довгий час підозрював. Я підозрював, просто не попадалося мені того відео, хто би це все озвучив би. І ось ця людина знайшлася. Не знаю, хто він, на якому це каналі, чи це на російському, чи на українському, але те, що він говорить, в мене такі вже думки закрадалися досить давно. Тому що які факти? Жінка Зеленського та проживає в Великобританії. І в 22-му році, пригадайте, коли приїхав Борис Джонсон, він робив те, що він хотів, а не те, що український народ. Ніхто нічого не вирішував. Отак сказав Борис Джонсон: будемо воювати до посліднього українця. І давай, на ура, всі полетіли, давай воювати. А які наслідки для країни, про це ніхто не аналізував, не озвучував і навіть не задумувався. Тобто інтереси України і українців не були покладені на перший рівень, а інтереси якоїсь сраної Великобританії та і Бориса Джонсона. Казалось би, що Великобританія, де та Великобританія, якийсь остров, хрен зна де, почти що на другому кінці Європи, так і є, за Європою там. Що вона має там, ніякого там в НАТО, як і всі інші країни. Ну що Великобританія має до України? І що їй треба? Зеленський ведеться на ці всі умови якоїсь Великобританії. Вона навіть не сусідська країна. Ще би я розумію, що це би була би там Польща, чи там Румунія, чи Угорщина, ну не знаю, будь-яка прикордонна країна, яка би мала би інтерес, да, якийсь там, що ну, в захисту України від Росії. Тому що якщо Україна програє, зразу прийде до цих сусідів. А це Великобританія, да? І Зеленський виконує всі умови, які скаже той самий Борис Джонсон і парламент Великобританії. Да, що хотіли, то й робили. Значить, друзі, дивимося це відео. Дивимося це відео. Ви обов'язково напишіть свій коментар, озвучте свої думки. Дивимося.
В 2016 году, когда начали забирать у Коломойского банк Приватбанк, Коломойский принял решение 5 миллиардов долларов вывести с Приватбанка. А как можно вывести? Ну, одной суммой не выведешь, да? Через мелкие суммы как бы дать кредит, но он ничем не обеспечен. То есть предприятие берешь, а оно голое, босое. Вот такое предприятие дал и Зеленский, его партнер по 95-му кварталу, потому что он финансировал Коломойский 95-й квартал. 41 миллион прошли через его фирму, Зеленскую фирму.
И вот в 2020 году, когда он уже был президентом Украины, приехал в Лондон к своему дружбану Борису Джонсону и пошел в Ми-6. Это спецслужба Великобритании. Причем сам пошел и скрыл этот факт. Через 2 дня журналисты раз подсвечивают, говорят, был там. Зеленский оправдывается, говорит, да, там что-то мы проводили, какие-то консультации, чушь полная. Почему? Потому что есть общее правило. Ни один президент не ходит в чужую спецслужбу. На территории этой спецслужбы ты неохраняемый. Второе, тебя могут записывать, документировать. Так вот, он туда зашел, ему показали документы, 41 миллион, а дело уже было возбуждено против Коломойского в общем. Хочешь подельником, пойдешь. И он оттуда вышел не президентом, а резидентом. И мне так кажется, по другим доказательствам, что он подписал, знаете, генеральное соглашение. Ладно, я буду с вами сотрудничать. А британцы – это шикарная страна с точки зрения сотрудничества, тем более Борис Джонсон. Вы мне гарантируете, что я буду у вас жить. Вот представьте себе, сейчас вопрос стоит, а где он будет? В Украине? Не верю. В Израиле некомфортно. А вот в Британии хорошо. Там и дворец купил, и так далее. И как доказательство этой сделки появилось одно еще обстоятельство. Во время посещения в Буче его охранял спецназ САС Великобритании. Все заметили, на английском языке перевернутые шевроны, там украинские, плевать, так не делают украинские военнослужащие и так далее. Но они не только его охраняют, они же документируют все. С кем встретился, о чем где-то говорили и так далее. То есть реально мы имеем сегодня с резидентом Великобритании.
Якось так, друзі. Ось може чому саме зараз Зеленський ніяк не може завершити цю війну, тому що Америка хоче одне, Росія хоче інше, український народ хоче ще інше, а Англія, англічани хочуть ще інше. І Зеленський сидить на чотирьох-п'ятьох стулях і не знає, що йому робити. Мав би Зеленський задовільняти інтереси українського народу і України. І на всіх інших би він би чхав би. Богдан завжди говорить правду. Підписуйся, коментуй, до зустрічі.